Сьогодні вранці на вулиці Ярослава Мудрого у Саксаганському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. шістдесятичотирирічний водій легкового автомобіля зачепив дівчаток п'ятнадцяти та восьми років, які спокійно переходили дорогу по пішохідному переходу. Одразу на місце пригоди прибула карета швидкої. Як повідомили в поліції, старшій дитині допомога не знадобилася. Молодшу дівчинку оглянули медики.
О восьмій годині тридцять дві хвилини до Криворізької станції екстреної медичної допомоги надійшов виклик з приводу Д Т П на вулиці Ярослава Мудрого. Як виявилося, на пішохідному переході легковий автомобіль здійснив наїзд на дівчинку восьми років. На щастя, бригадою у дівчинки було діагностовано тільки забій правого коліна. Мати дівчинки від доставки її до спеціалізованого лікарського закладу відмовилася.
Сьогодні в тринадцять десять приймальне відділення структурного підрозділу шістнадцятої міської лікарні звернулася дівчинка восьми років з мамою е, після Д Т П. Оглянута лікарями-травматологами, проведено рентгенобстеження. У дитині, у дитини дані за е, забої правого колінного суглоба і нижні треті, нижньої трет-, третини е, лівого передпліччя. Е, по, за бажанням матері дитина е, направлена на амбулаторне лікування. Стан дитини задовільний.